Доброго дня, друзі! Сьогодні хочемо, хочу поговорити з вами на таку цікаву тему, що потрібно зробити, щоб пай не забрали. В свою чергу нагадую, що теми для відео ми беремо з ваших звернень, з ваших коментарів, з самих, ну такі, які самі-самі такі, ух, цікаві питання. Ми обов'язково на цю тему робимо відео або дописи в наших групах, в наших соціальних мережах. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете нас підтримати або просто нам подякувати, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео. Там буде посилання на нашу монобаночку, і ми вам будемо вдячні за кожну гривню, за вашу підтримку. Чимало громадян України мають на руках сертифікати на земельні частки, отримані за указом Президента України про порядок паювання земель, переданих у колективну власність сільськогосподарським підприємствам і організаціям. Але важливо пам'ятати, сам сертифікат – це ще не право власності, а лише підтвердження права на отримання земельної ділянки. <clears throat> Дуже багато ажіотажу, дуже багато спілкувань, дуже багато говоримо всім. Друзі, якщо ви маєте земельний пай, тобто сертифікат на земельну частку пай, обов'язково потрібно, потрібно його переоформити в земельну ділянку. Ідемо по тексту, на що б хотів би звернути вашу увагу. Термін «земельний пай» уперше з'явився в указі президента про невідкладні заходи щодо прискорення земельної реформи у сфері сільськогосподарського виробництва. Указ визначав як пай, <clears throat> визначив як пай, як частина землі, що належить сільськогосподарському підприємству, право на яку передано його власнику. Формально землі були розподілені, <clears throat> але реєстрація права власності залишилася за межами правового поля. Саме тому багато сертифікатів досі не мають реального оформлення у вигляді повноцінного державного акту, чи, ну, знову ж таки, актів вже немає. Зараз уже витяг з Державного реєстру речового права. <clears throat> У разі, якщо до першого січня двадцять восьмого року. Це вже в який черговий раз переноситься, але ж знову ж таки до двадцять восьмого року власник невитребуваної земельної частки паю або його спадкоємець не оформить право власності земельну ділянку, він вважається таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Пам'ятаємо, потрібно переоформляти. Переноситься цей раз було до двадцять п'ятого року в зв'язку з ситуацією в країні, з війною перенесли, тобто збільшили <clears throat> термін для оформлення до двадцять восьмого року. Після цієї дати громада зможе передати її у комунальну власність через суд. В будь-якому випадку це будуть судові рішення. У разі е, поважних причин строк може бути поновлений, але виключно за рішенням суду. Що засвідчує право на пай? Сертифікат на земельну частку пай, свідоцтво на право на спадщину, договори дарування, купівлі-продажу, міни, рішення суду про визнання права на пай. Усі ці документи не дорівнюють праву власності. Вони лише підтверджують право на одержання землі. Оформлення права власності потребує окремої процедури. Щоб е, не втратити свою земельну ділянку, необхідно якнайшвидше звернутися до відповідної ради із заявою про виділення земельної частки паю в натурі на місцевості. Строк, знову ж таки, е, розгляду такої заяви складає до тридцяти днів. До заяви необхідно додати копію сертифіката на земельну частку пай. Земельна е, частка пай виділяється її власнику в натурі на місцевості, як правило, однією з земельною ділянкою. За бажанням власника земельної частки паю йому можуть бути виділені в натурі на місцевості дві земельні ділянки з різним складом сільськогосподарських угідь. Ну, це може бути рілля, там, багаторічні насадження, сінокоси або ж пасовища. Далі, отримавши рішення про виділення земельної ділянки частки, <clears throat> потрібно звернутися до землевпорядної організації, укласти договір з організацією та на виконання робіт із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виготовлення технічної документації землеустрою. Після здійснення робіт цієї організації ви отримаєте проєкт землеустрою щодо організації е, земельних часток паїв та технічну документацію із землеустрою. Ну, в більшості випадків це тільки документація щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Після цього необхідно присвоїти земельній ділянці кадастровий номер. Для цього потрібно звернутися до реєстратора місцевого органу Державного земельного кадастру з відповідною заявою та е, виготовленою технічною документацією. Ну, зараз це все робиться набагато е, швидше, швидше. Зараз землевпорядна організація відразу, ну це я як книжка пише, да? А це я ж вам пояснюю. Е, зараз це все робить е, землевпорядна організація, <clears throat> зразу виготовляє документацію, формує земельну ділянку, присвоює кадастровий номер, і ви з цією документацією йдете на затвердження в сільську раду. І далі уже після того, як рада затвердить вашу документацію, ви йдете в орган, в ЦНАП і там реєструєте право власності на земельну ділянку. Після даного кроку ви, звичайно ж, отримуєте витяг про державну реєстрацію права власності на нерухоме майно. Слід зазначити, що невитребувані земельні ділянки або його спадкоємець пропустить строк оформлення земельної ділянки з поважних причин, то в судовому порядку може бути встановлений додатковий строк для оформлення права власності. Друзі, на що б хотілося звернути увагу. Книжка пише, це все добре, але в реальності маємо трішечки іншу ситуацію. І ну, буквально хотілося там пару слів звернути увагу на ті справи, які зараз у нас є в роботі. А е, у нас їх декілька, і по Миколаївській області, і по е, Вінницькій області. Ситуація в наступному. Землі більше не стає. Е, як би там не було, органи місцевого самоврядування, ну, можуть трішечки петлять по ситуації. І е, ці земельні ділянки, вони їх приймають на баланс, а потім, ну це ще були, скажімо так, дії зроблені до війни, ці земельні ділянки поділили, роздали людям по два гектара, і зараз людина звертається з своїм паєм, а що вірно, або бери отам де-небудь в дубках, в акації, або в акації, або в соснах, або десь там на болотах, а е, та ділянка з тим номерком, яка повинна була бути ваша, вона вже, вірно, не ваша. І е, таких ситуацій стає все більше і більше. Якщо ви не будете оформляти, їх стане ще більше. Тоді, коли ви захочете вже оформити, то да, її можна буде оформити. Тут якби без е, питань, знову ж таки, певний період часу. Але це вже все буде робитися в судовому порядку. І повірте, е, доволі таки складні справи, дуже важко, ну, можливо, але важко. Ну, а те, що важко, воно ж, звісно, і коштує дорожче. Тому, якщо у вас є сертифікати, Не затягуйте, не відтягуйте. Розумію, можливо, це і дорого, але ну, все ж таки земля – це найдорожчий наш ресурс. Тому, будь ласка, не дотягуйте до останнього, по можливості переоформляйте. Що б хотілося ще сказати, що якщо у вас все ж таки є ці сертифікати, будь ласка, переоформляйте. Не дотягуйте до останнього. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Обов'язково, будь ласка, поділіться цим відео з друзями. Обов'язково, будь ласка, запросіть друзів до наших, до нашої спільноти. Діліться нашими соціальними мережами. Ми вам будемо дуже-дуже щиро за це вдячні. Обов'язково, якщо у вас залишились питання, <clears throat> ставте їх. Звертайтесь, звісно ж, ми будемо вам вдячні, якщо ви будете звертатись за консультаціями. І дуже будемо вам вдячні, якщо, звісно, будете замовляти послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Нагадую, що теми відео ми беремо з ваших звернень. Звертайтесь. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах і всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!